Вправа номер вісімсот дев'яносто один. Кожному натуральному числу, яке більше за десять, але менше від двадцяти, поставили у відповідність остачу при діленні цього числа на шість. Яким способом задано цю функцію? Як ви бачите, ми цю функцію описуємо, тобто цю функцію задано описом. Питання номер два. Яка область значень цієї функції? Функція – це остача при діленні цього числа на шість. Тобто остача не може бути більшою за шість. Тобто областю значень цієї функції є числа нуль, один, два, три, чотири та п'ять. Питання номер три. Задайте цю функцію табличним способом. Давайте зробимо табличку. Тут у нас буде аргумент функції, а тут у нас буде сама функція f від x. Аргумент функції – це всі натуральні числа, які більші за десять, але менші від двадцяти. Ви пам'ятаєте, натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Тобто, якщо натуральне число більше за десять, але менше від двадцяти, це числа одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять. Кожному з цих чисел поставили у відповідність, тобто значення функція – це остача ділення цього числа на шість. Дивіться, давайте поділимо одинадцять на шість. Це в нас буде одна ціла, та остача в нас буде п'ять. дванадцять ділимо на шість, дванадцять кратне шести, тобто остача в нас буде нуль. тринадцять – дві цілі частини, остача один. чотирнадцять поділили на шість, остача два. п'ятнадцять, остача три. шістнадцять, остача чотири. Дивіться, дванадцять ділиться на шість, тобто це дві цілі частини та плюс чотири, остача чотири. сімнадцять, остача п'ять. вісімнадцять кратне шести, тобто остача нуль та дев'ятнадцять, остача один. вісімнадцять ділиться на шість, е, націло на шість, щоб отримати дев'ятнадцять, потрібно додати одиницю, тобто остача одиниця. Ось ми задали функцію табличним способом.
Вправа номер вісімсот дев'яносто два. Область визначення деякої функції – це усі двоцифрові натуральні числа, які кратні десяти. Давайте ми одразу запишемо, які значення може приймати аргумент. Тобто область визначення – усі двоцифрові числа кратні десяти. Тобто десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят та дев'яносто. сто – це вже не двоцифрове число. Далі, значення функції у п'ять разів менше від відповідних значень аргументу. Задаємо функцію. F від x має бути в п'ять разів менше за аргумент, тобто одна п'ята від х. Задайте цю функцію формулою. Ось наша формула. Та табличним способом. Давайте накреслимо табличку. Значення аргументу, значення функції. Область визначення. Перепишемо. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Тепер порахуємо значення функції, використовуючи формулу. Тобто кожне значення аргументу ділимо на п'ять. Отримаємо десять на п'ять ділимо два, двадцять ділимо на п'ять – чотири, тридцять ділимо на п'ять – шість, сорок на п'ять – вісім, п'ятдесят на п'ять – десять, шістдесят ділимо на п'ять – дванадцять. І дивіться, ми йдемо з кроком два. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Тобто далі ми просто можемо використати це правило. Тут у нас буде чотирнадцять, шістнадцять та вісімнадцять. Вправа номер вісімсот дев'яносто три. Область визначення деякої функції. Одноцифрові натуральні числа. Тобто х може приймати такі значення: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. десять – це вже не є одноцифровим. Так? А значення функції у два рази більше за відповідне значення аргументу.
Перше питання. Яким способом задано цю функцію? Дивіться, тут ми описуємо функцію. Тобто ця функція задана описом. Друге питання. Задайте цю функцію формулою та табличним способом. Формула. Значення функції так і запишемо. F від x в два рази більше за відповідні значення аргументу. Тобто в два рази більше за х. Запишемо два ікс. Тепер давайте задамо цю функцію табличним способом. Ось у нас значення аргументу перепишемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Та значення функції. Значення функції в два рази більше за аргумент. Тобто потрібно взяти значення аргументу та помножити на два. Отримаємо два, чотири, шість, чотири на два – вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять та вісімнадцять. Вправа номер вісімсот дев'яносто чотири. <clears throat> Задайте формулою функцію, якщо значення функції. Перше. Протилежні відповідним значенням аргументу. Тобто f від x протилежне, це значить мінус аргументу. Тобто f від x дорівнює мінус х. Номер два. Дорівнюють потроєним відповідним значенням аргументу. Тобто втричі більше за аргумент. Це в нас буде три ікс. Номер три. На чотири більші за квадрати відповідних значень аргументу. F від x на чотири, тобто пишемо чотири плюс, більше за що? За квадрат аргументу х в квадраті. Вправа номер вісімсот дев'яносто п'ять. Задайте формулою функцію, якщо значення функції, перше питання, на три менше від відповідних значень аргументу. Тобто f від x має бути на три менше за аргумент, тобто х мінус три. Друге питання. На п'ять більше за подвоєні відповідні значення аргументу. Тобто на п'ять, п'ять плюс подвоєного значення аргументу. Тобто два помножене на х, двічі х – це подвійний аргумент.
Вправа номер вісімсот дев'яносто шість. Складіть із кроком нуль п'ять таблицю значень функції заданою формулою, де область визначення – це всі числа між мінус одиницею включно та трійкою також включно. Записуємо х. Беремо перше значення мінус одиниця. Далі збільшуємо це значення з кроком нуль п'ять, тобто додаємо нуль п'ять. Мінус один плюс нуль п'ять отримаємо мінус нуль п'ять. Знову додали нуль п'ять, отримали нуль. Додали нуль п'ять, це в нас буде нуль п'ять. Додали знову нуль п'ять, один, плюс нуль п'ять, це в нас буде один і п'ять, знову нуль п'ять, це два, знову нуль п'ять, це два і п'ять, та знову додали нуль п'ять, отримали три включно. Тепер для цих значень аргументу давайте порахуємо значення функції. У нас формула y дорівнює х квадрат плюс два ікс. Рахуємо. Х в квадраті беремо мінус один. Мінус один в квадраті один, плюс, навіть запишемо, х дорівнює мінус одиниця. Тоді y дорівнює мінус одиниця в квадраті одиниця, плюс два помножити на мінус одиниця, два на мінус одиниця, мінус два плюс одиниця, це в нас буде мінус одиниця. Далі, х дорівнює мінус нуль п'ять. Тоді y дорівнює мінус нуль п'ять в квадраті підносимо до квадрата, плюс два помножити на мінус нуль п'ять. Рахуємо. Мінус нуль п'ять в квадраті – це в нас буде додатнє число нуль двадцять п'ять, два на мінус нуль п'ять – це буде мінус одиниця. Тобто отримали мінус нуль сімдесят п'ять. Запишемо мінус нуль сімдесят п'ять. Х дорівнює нулю. Тоді y, дивіться, нуль плюс нуль дорівнює також нулю. Х дорівнює одиниці. Y дорівнює одиниця в квадраті одиниця, плюс два помножити на одиницю – це два, тобто отримали три. Х дорівнює один кома п'ять. Тоді y дорівнює один кома п'ять піднесене до квадрату, плюс два помножити на один кома п'ять. Дорівнює. один кома п'ять піднесене до квадрату, це в нас буде два кома двадцять п'ять, плюс два помножити на один і п'ять, це в нас буде три. Тобто відповідь п'ять кома двадцять п'ять. Записуємо. Ой, ми тут не записали. п'ять кома двадцять п'ять, а тут запишемо для одиниці значення функції три, для нуль п'ять, а ми не порахували нуль п'ять, зараз порахуємо.
нуль – це нуль. Тепер, коли х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Рахуємо. Y дорівнює нуль цілих п'ять десятих в квадраті плюс два помножити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює нуль цілих п'ять десятих в квадраті – це нуль цілих двадцять п'ять десятих, два на нуль цілих п'ять десятих – це одиниця, отримали один кома двадцять п'ять. Ось у нас один кома двадцять п'ять. Далі х дорівнює два. Тоді y два в квадраті чотири, плюс два помножити на два також чотири, тобто y дорівнює вісім. Наступне значення. Х дорівнює два кома п'ять. Тоді y дорівнює два кома п'ять піднесене до квадрату плюс два помножити на два кома п'ять. два кома п'ять піднесене до квадрату, це в нас буде шість кома двадцять п'ять плюс п'ять, отримаємо одинадцять кома двадцять п'ять. одинадцять двадцять п'ять. Х дорівнює три. Тоді y дорівнює три в квадраті дев'ять, плюс два помножити на три плюс шість, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять. Y дорівнює п'ятнадцять.